Так, друзі, зіштовху, зіштовхнувся з таким нюансом. Вибір щітки по металу. Раніше просто не, не звертав на це увагу. Зараз от прийшлося часто з ними працювати і звернув увагу. От, у цих, що у нас є в магазинах, є два вибори. Один ось таким вигнутим носиком початком, а один з малим носом. Ну, тобто не сильно вигнутий. В чому прикол? Коли от такою робиш, дуже близько пальці біля основи. У даному випадку ми тут е, шліфуємо шви. Якщо такою робити, це просто нову купили. Є у нас ті, які вже стерті просто. Ти от так робиш, навіть якщо в рукавицях, ти от на, на цих кісточках, ти просто рукавицю стираєш, бо періодично ціпаєш. І тому краще брати ось таким вигнутим носом. Чому? Бо ти її не так тримаєш, ти можеш отак тримати. Ну, подальше від, від основи руку і менше ранитись. Вроді такий невеликий нюанс, ну, а от коли пальці позбивав, ти от зараз звернув увагу, друзі. От так. Якщо маєте що шліфувати, таке на стінах, як в моєму випадку, або десь що дуже близько до основи, зверніть на це увагу. Всім, друзі, дякую за перегляд. Всім пока.